Скільки заробляє президент? Як дружині мера Львова вдалося заробити мільйони? Чому голова Миколаївської ОВА має рахунки в Іспанії? Та як так вийшло, що у керівників областей різко зросли доходи? А ще багато-багато подібних питань. То що ж там понадекларували наші чиновники за 2024 рік? Та чи усі доходи можуть бути прозорими? Далі розкаже про це Вероніка Вєремєєва.
Вони розбагатіли. Напередодні НАЗК звітувало: декларації за 2024 рік станом на 25 березня чемно подали 518 тисяч публічних службовців усіх рівнів. Тож хто і скільки заробив за рік, говоримо далі. Почнемо з найголовнішого політика цієї країни – президента Володимира Олександровича. Він суттєво збільшив свої статки, порівнюючи з 2023 роком. Заробив верховний головнокомандувач 15 мільйонів 286 тисяч 193 гривні. З цієї суми 8 мільйонів 585 тисяч 532 гривні – це облігації внутрішніх державних позик України.
Доходи родини Володимира Зеленського у 2024 році складалися із заробітної плати глави держави, банківських відсотків і доходу від надання власної нерухомості в оренду. Загалом ця сума доходу склала 6 мільйонів 700 тисяч 661 гривню. Збільшення доходів родини президента України порівняно із попереднім роком відбулося завдяки відновленню надходження повної суми орендних платежів.
І тут треба нагадати, що за 23 рік Зеленський задекларував дохід в 12 мільйонів 423 тисячі гривень, а за 22 рік доходи склали всього 3 мільйони 692 тисячі гривень 683 гривні. Щодо офіційної зарплати, то в 24 році Зеленський отримував трохи більше 22 тисяч гривень чистими в місяць. Цікаво, яка зарплатня у нашого президента, порівнюючи з іншими лідерами країн. Так от ви здивуєтесь, наш найбідніший. І так як у нас уже четвертий рік триває повномасштабна війна, після президента доцільно говорити про те, скільки ж задекларував міністр оборони України. Рустем Умєров заробив за 24 рік 4,9 мільйони гривень, з яких всього 1,6 мільйон гривень – це офіційна зарплата. Я гуманітарій, але і тут нескладно прикинути, що звідки ще мали взятись 3,3 мільйони гривень.
3,3 мільйона гривень від відчуження цінних паперів і корпоративних прав ТОВ компанія Black Sea.
А от що цікаво, згідно з декларацією, Олексій Данілов, колишній секретар РНБО, живе на зарплату всього лише 5 тисяч гривень на місяць після свого звільнення. Тепер знижуємось трохи по значущості посад, але небагато, і говоритимемо про міських очільників. І тут так багато цікавого, що, чесно, навіть вагаюсь, з чого, власне, почати. Але все ж, мабуть, почну, як кажуть французи, cherchez la femme. Свою жінку однозначно знайшов і від того тільки виграв мер Львова Андрій Садовий. Бо згідно з його декларацією, пан Садовий, як би то м'якше сказати, утриманець коханої жінки. Бо це вона за 2024 рік заробила 13 мільйонів гривень, тоді як Садовий заробив лише якихось там 869 тисяч гривень. Також саме дружина володіє авто та будинком.
Також дружині належать три земельних ділянки у Львові, площа яких 702 квадратних метри, 43 квадратних метри та 301 квадратний метр. Ціна 504 тисячі 534 гривні, 65 тисяч 63 гривні і 427 тисяч 432 гривні відповідно. Катерина Кіт-Садова має два автомобілі. 2017 року за 968 тисяч 700 гривень вона придбала «Шкоду» 17-го року випуску, а у 21-му році новенький «Мерседес» 21-го року випуску за 2 мільйони 374 тисячі 350 гривень. Усі цінні активи у дружини міського голови Львова, у неї є акції ПРАТ «Радіокомпанія Люкс», а саме 1750. Ціна однієї акції 1750 гривень, що Катерина Кіт-Садова є кінцевим бенефіціарним власником 15 компаній.
А знаєте, що має він? Авторське право на знак Самопомічі. Ну, за таку заможну галичанку треба триматися, він і тримається. Але ж ми знаємо, схід і захід разом. Далі поговоримо про мера міста Дніпро Бориса Філатова. І отут теж, обіцяю, буде цікаво. В хід іде навіть авіація. І ні, я не іронізую. За 2024 рік Філатов отримав 35 мільйонів гривень від продажу гелікоптера. А ще задекларував очільник Дніпра $500 000 готівкою.
Заробітна плата мера за рік становить у міській раді майже 330 тисяч гривень, за сумісництвом в університеті митної справи майже 62 тисячі гривень, дохід від надання майна в оренду 1 мільйон 447 тисяч 846 гривень. Крім того, готівкою міський голова задекларував 180 тисяч гривень і 469 тисяч доларів. Ще 360 тисяч гривень і 847 тисяч доларів на банківських рахунках. Дружина Марина Філатова задекларувала 1 мільйон 114 тисяч 690 гривень доходів, 765,5 тисяч гривень і 9,3 тисячі євро на банківських рахунках, 55 тисяч гривень і 28 тисяч доларів готівкою.
А ще багато нерухомості, перелічувати яку просто займе багато часу. А є ще багато цікавого, про що дійсно хочеться поговорити. Наприклад, про очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма. Всі ми добре його знаємо, так от у нього доходи за 24 рік суттєво зросли. І ще з цікавого – криптовалюта і рахунки у Іспанії.
Віталій Кім заробив 1 762 тисячі гривень, що на 400 тисяч більше, ніж у 2023 році. У декларації з'явився новий пункт – продаж криптовалюти. Юлія Кім реалізувала цифрові активи на суму 1,9 мільйона гривень. Якщо у 2023 році Кім декларував лише 101 тисячу гривень на банківських рахунках, то тепер на його особистому рахунку в українському банку 150 тисяч гривень, а в іспанському банку «Сантандер» 74 тисячі євро. Збільшились також готівкові заощадження. У Віталія Кіма 67 тисяч доларів, у його дружини 2,4 мільйона гривень, 28,5 тисяч доларів та 70 тисяч євро.
Можливо, наступні імена не вражають так, як попередні, але їхні історії, повірте, вражають не менше. Таких схематозників ще треба пошукати. Наприклад, головний озеленювач Миколаєва Дмитро Чучмай. Заробляє 90 тисяч гривень в місяць. Назбирав за рік 12 тисяч доларів, але при цьому всьому живе на вулиці, згідно з його декларації.
Дмитро Чучмай вказав місцем своєї реєстрації Маріуполь Донецької області, який уже 3 роки тимчасово окупований Росією. При цьому в декларації керівник комунального підприємства зазначив, що його фактичне місце проживання – місто Миколаїв, не вказуючи у розділі про нерухомість квартиру або будинок, де живе.
І тут треба додати, що у декларації посадовці мають вказувати не лише нерухомість, яка є у їх власності або у власності членів їх родин, але й місце свого постійного або тимчасового проживання. Але знаєте, як то кажуть, щастя любить тишу. Десь за таким принципом живе одіозний суддя Ужгородського міськрайонного суду Тамаз Деметрадзе. Бо вирішив він то все своє щастя приховати, просто занизивши вартість майна у декларації. Метод не новий, але невже він думає, що ніхто не помітить?
Задекларував квартиру у Львові 5-6 разів дешевше ринку та понад 6 соток землі за $400, використовуючи типову схему оформлення на родичів.
Але ви лише уявіть масштаби. Деметрадзе задекларував земельну ділянку у селі Підрясне площею 612 метрів квадратних, оцінив її в декларацію трохи більше 15 тисяч гривень, а це просто вслухайтесь, у 36 разів нижче ринкової вартості. Ну, як ви розумієте, це не весь список махінацій судді, не дарма ж його називають одіозним.
Офіційно суддя володіє лише двома автомобілями, записаними на дружину. Однак він користується BMW X5, який оформлений на його брата, безробітного Михайла Деметрадзе. Авто раніше виставлялося на продаж за 27,5 тисяч доларів, що значно перевищує можливості особи без офіційних доходів.
А от у керівництва Чернігівської облради рік видався напрочуд врожайним. І мова навіть не про одне конкретне ім'я, там цілий список.
Нова квартира у Чернігові у власності голови Чернігівської облради Олени Дмитренко та Toyota Camry у користуванні заступника голови Дмитра Блауша. Заступниця голови облради задекларувала квартиру у Чернігові загальною площею 50 метрів квадратних, земельну ділянку у Халявині на 1000 квадратів та дачу в Чернігові майже на 100 квадратних метрів.
Але уявіть собі, є у нас депутати, які стали бідніші у 24-му році. Це я про нардепа Павла Павліша.
Він задекларував 160 тисяч гривень, 200 тисяч доларів та 95 тисяч євро готівки та вказав, що на банківських рахунках має 46 тисяч 467 гривень, 28 доларів та 28 євро. У декларації за 2023 рік Павло Павліш вказував, що у нього було 700 тисяч гривень, 210 тисяч доларів та 95 тисяч євро готівки. На рахунках він мав 7272 гривні, 320 доларів та 172 євро.
Нагадаю, що це той самий Павліш, який у 24-му році проходив співбесіду як кандидат на посаду судді Конституційного суду України. Тоді стало відомо, що у родині Павліша є чудова традиція дарувати гроші. Його батько просто собі подарував любому синочку 95 тисяч євро і 60 тисяч доларів, аби нащадок придбав будівлю на морському узбережжі. Мабуть, синочок десь провинився у 24-му, що батько був не таким щедрим. А як вам усі ці декларанти і чия історія вражає найбільше? Напишіть у коментарях, я обов'язково почитаю.